Друзі, всім доброго ранку. Юрочка, да, на Харків. На території, которые освобожденные. Пакуємо, пакуємо такі гарні пакуночки.
Совершенно верно.
Bird of Light Ukraine.
Путинский дню.
Да, неділя, а ми працюємо. Бачите, Юра? Да, приїхав з Чернівців. Бачите, наші всі волонтери, наші переселенці, да, Луганщина, Донеччина, Херсон. Дякуємо Борисполю, що такий гарний хаб, склад. І отака продукція поїде. тринадцять найменувань продуктів харчування. Ну це добре, да?
Гарно, дуже гарно.
Гарно. І наші американські партнери, Жанна, Язік, дякуємо. Це гігієна буде, бачите, в такому пакетику тут. І тут тільки порошок польський. Все остальное принципова позиція, бачите, наших друзів з Америки, щоб було все українське. Як, як ви рахуєте? Це дуже гарно.
Це прекрасно, це прекрасно.
Українське. Да, оце американці так кажуть, давайте хватить возити із-за, із-за кордону, з Європи, будемо покупати тут на Україні.
Це прекрасно.
Да, да. Тут, бачите, куряче м'ясо, і сардини, і кілька, і цукор, і макарони, борошна, олійна, пластівці, крупа пшенична, манка, чай. Даже я думав, що це імпортна паста, це наша паста теж зубна. Да, вже такого європейського качества, бачите. Все, друзі, Харківщина, чекайте, да. Е, ті території, які освобождені від окупантів, розрушені города, села. От Юрій, волонтер, бачите, отакі поклунки, мішочки, тисяча триста п'ятдесят мішків їде на Харківщину. Гарної неділі, друзі!